Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми зберемо разом косметичку на залишок літа для мене. Хоча я зараз дуже рідко фарбуюся, але все ж таки хочу, щоб косметичка була зібрана, ну, якщо буде настрій. Почнемо з очей. Нещодавня моя покупочка — це туш від Eveline Varieté. Зараз я вам покажу щіточку. Брунатний колір взяла вперше, буду пробувати. Туш, яка в мене була вже в використанні, я вам її показувала, це теж від Eveline у чорному кольорі. Ось така. Також залишаються в мене підводки від Лореаль Infallible. Це 03 брунатний колір. Темний такий. Також залишається в 04 кольорі від Лореаль. Темно-зелена. Моя новиночка. Нещодавно на мейкапі був розпродаж деяких засобів від фірми Revolution, і я вирішила взяти собі таку підводку. Тут інший пензлик, треба звикнути. Ось така. Вона навіть темніша, ніж попередня. Від Revolution Pro. Також моя новиночка від Essence Metal Glow. Це дуохромний олівець для очей. Це стійкий олівець.
Дуже гарний. Взяла ось таку підводку свою стареньку. Ну, як старенька, їй вже друге літо, це від Глембі, але вона стала така, не така яскрава. Білий колір, її треба добре взбовтати. Можливо, використаю її вже, щоб вона не встигла <clears throat> зіпсуватися. Також беру такий олівець від Unice у зеленому кольорі. Це я вигравала у конкурсі на каналі Єлена Б'юті. Дуже дякую тобі, Оленочка, за подарунки. Ось потроху ними користуюся. Упс, зламала. Ну нічого. І такий засіб для вій та брів, теж від Unice, фірма Пастель. Продовжую їм користуватися. Ось така щіточка тут. Так, що залишилося? Залишилося рум'яна від Патрісія Ледо у тону 02. Беру їх на літо. Також рум'яна від Глембі. Це теж 02 тон, мої улюблені. Під засмаглу шкіру взагалі клас. Але я не засмагла зараз, а то нічого. І пудра в мене моя старенька від Ів Роше. Ось вже скільки її залишилось. Я зараз рідко нею користуюсь, але думаю, що закінчу.
І засоби для губ, якими я хочу зараз користуватися. Почнемо з олівців. Це старенький в мене від Ів Роше, деревна мальва. Вони зараз не продаються, тому не буду робити сводч. Також покажу вам від Art Deco. Від Art Deco. Такий ніжний олівець. Новиночка моя від Revolution. Трохи не вгадала з кольором, але на літо підійде. Це який відтінок? Щоб я знала, який це відтінок. Еспресо Нюд називається. Ось. <laughs> Ой. Так, олівець від Flormar. Колір SL12 Nude. Дуже класний олівець. Взагалі від Flormar класні олівці. І дві мої новиночки від Paese. Олівці для губ. До речі, я показувала і помадки, і олівці у шоц на YouTube. Заглядайте туди до мене. Я там іноді виставляю свої новиночки. Олівець у 02 спочатку покажу, це корал. І у 01 Нюд Беж. Класні дуже олівці. І до них одразу помадки. Давайте 02. Відкрила.
Вони як водичка лягають, а потім застигають і такі матові становляться. Дуже гарні помади. Вони дуже комфортні, вони дуже гарно виглядають на губах. В них пензлики зручні. Ось такі. Так, і ще я беру від Golden Rose Nude Look 03 відтінок. Теж така вельветова матова помада. Від Faberlic. Ось така. Не будемо робити свотч. І від нікс Fat Oil 01 відтінок. Ось такий блиск. Ось така вийшла в нас косметичка. Вибачаю, що так сумбурно, якось все так знято, давно не знімала. Дуже рада була вас бачити. Заходьте у гості. І до нових зустрічей у мене на каналі.